Всім привіт! З вами Стас wheeldealer, і сьогодні у мене на обзорі нова модель від компанії Lassa Competus A/T 3. Для порівняння я взяв стару модель Lassa A/T 2, яка досі продається і виробляється в одному розмірі. В цьому відео ми розберемося про плюси і мінуси цієї моделі, де вони покращили, де вони погіршили, якщо нам це вдасться. Та поговоримо, як завжди, для кого ця шина, кому вона підійде і в яких умовах. Для тих, хто не знає, що таке за бренд Lassa, трошки поговоримо про цей бренд. Бренд Lassa – це Турція. Заводу вже багато років, там приблизно там років 8, 80. От, він належить компанії Bridgestone, і взагалі вся лінійка компанії Lassa дуже нагадує японський Bridgestone. Тобто вони такі ж жорсткуваті, такі ж, скажімо, дуракоустойчиві, достатньо, скажімо, будемо казати, пластикові, проте багато в основному вихажують, на наших дорогах нормально виживають і стоять дуже помірних грошей. Поговоримо про малюнок протектора. Малюнок протектора тут залишили так само симетричний, не спрямований, тобто шину можна ставити як угодно, нема там ліва, права, перед, зад, внутрь, наружу і так далі. Все класично для АТ шини. Те, що в першу чергу бросається в очі, це малюнок протектора став більш агресивний і не треба, скажімо, навіть його міряти. Висота протектора стала вища, приблизно міліметра на 2, це в розмірі 215, 65, 16, тобто в однакових розмірах. Це також плюс. Чому? Тому що вся АТшка, вона йде завжди трошки з більшим протектором, чим трасова шина. АТ-2 робили з протектором по висоті таким самим, як в дорожній шині. Це, на мою думку, це був мінус. Канали в АТ-2 були прямі, тобто вони були націлені на відвод води. Тут канали получаються з такими зубчиками. Тобто вона буде хуже їхати по мокрій дорозі на великій швидкості, проте грязюку, багнюку вона буде працювати по цій поверхні краще. Тому взагалі ця, скажімо, модель АТ-3, вони пішли в більш сторону АТ, скажімо, любого покриття, в сторону більш грязюки. Тобто, якщо це було село та тобто, ґрунтовка і так далі, то це вже можна щось казати про якесь болото. Тут, ну, слабувата вона була. По-друге, по боковині зробили отакі зацепи. Тут їх не було, гладка була. Я не можу сказати, що вони прям дуже там великі колії щось допоможуть. Це вам не якісь там купера модові з такими пуперями. Ну, скажімо так, є і слава Богу. Тобто, ну, буде краще, чим їх нема. Головна експертна оцінка шини.
Пупирчики тягнуться. Значить, шина буде ходити. Я вам відповідаю. З малюнком протектора розібрались. Зафіксуємо. Lassa Competus A/T 3 стала більш агресивною, більш направленою на бездоріжжя та, скажімо, більш зубатою з більш високим висотою протектора. Тому вона підійде для тих людей, які їздять не тільки по асфальту, а й по болотах, по грязюці, по снігу. А тепер давайте розберемося зі снігом. Тут починається саме цікаве. А тепер перейдемо до самого цікавого моделі Lassa Competus A/T 3. Це позначка. На Lassa Competus A/T 2 була позначка M плюс S на любій AT шині, тобто яка обозначає грязь плюс сніг, M плюс S. На Lassa Competus A/T 3 вони намалювали сніжинку вгорі. Це означає, що це зимня шина. Я не знаю, що там ті турки курнули, чи там на свая хаванули. Ну, до зимньої шини тут, м'яко кажучи, далеко. Якщо ви хочете сказати, що це шина всесезонна чи всепогодна, напишіть 4 позначки, або там All Season, або ще щось. Ні, тут нічого нема. Максимум, що вони написали, All Terrain, любе покриття. Що вони хочуть цим сказати, я не знаю. Проте тепер ніяка падлюка, коли ви зимою на ній поїдете, не зможе вам сказати, що ви їдете незаконном, коли ведуть техосмотр. А от з літом будуть питання, напевно, а може ні, не знаю. І на цьому турки не зупинилися. Вони, так сказати, забористий був у них там якийсь супчик. І вони зробили індикатори зноса зимні, тобто вони намалювали зимню сніжинку на індикаторі протектора, тобто до того моменту їздить, вона буде вважатися зимня шина. У мене слов нема. Давайте далі розбиратися в відмінностях Lassa A/T 2 та A/T 3. По табличці Treadwear, Traction та Temperature Lassa A/T 2 заповнена, там Treadwear, кому цікаво, 400, Lassa A/T 3 пусті значення. Що це означає? Ця табличка повинна бути для сертифікації шини в США. Її нема, значить, для продажі в США вона не сертифікована, тільки для Європи. Склад самого колеса також є відмінності. Основна відмінність в слоях боковині два поліестера і там, і там, а в брекері тут в Lassa A/T 3 йде поліестер, в Lassa A/T 2 йде нейлон. Ну, хто знає, в чому різниця конкретно в шинах, напишіть в коментарі, бо я, якщо чесно, не знаю, в чому різниця для, скажімо, експлуатації шини, що це може зіграти, де лучше, а де хуже. До речі, по етикеткам на ласі нема євромаркировки, нема таблички з паливною ефективністю, шумом і так далі.
Тобто, взагалі не зрозуміло, чого вони її не клеять, хоча євросертифікацію вони проходять. Давайте зафіксуємо. Lassa AT3. Вона стала більш агресивною, більш зубатою, більш всесезонною, більш грязьовою. І взагалі, на мою думку, вона стала краще та цікавіше, ніж модель AT2. Тепер давайте розберемося, для кого вона підійде. Якщо Lassa AT2, як я казав, це приблизно, скажімо, 70% асфальт, 30% невеличка багнюка, ну і коли-неколи сніг там і так далі, то тут, я би сказав, десь 60 на 40 або навіть 50 на 50. Тобто ви в багнюці будете краще себе відчувати, на снігу краще будете відчувати себе, на голольоді хрен його знає, ну, попробуйте, розкажете. Тому, в принципі, я би цю шину рекомендував на всякі невеличкі кросовери і величкі джипчики, які не хочуть заморачуватись перевзуванням, які проживають в южних областях, там, де нема багато голольодів. Тобто, в принципі, для міста також, я думаю, її вистачить з головою, тому що міста в основному прибирають. Ну і тобто для фермерів, як звичайно, для полів, максимально універсальна шина. На даний час в Україні шина Lassa T3 доступна лише в одному розмірі 215 65 16, тому володарі Дастерів, Форестерів, Ікстрейлів можете розглядати цю шину, якщо ви планували вже покупку всесезонної шини. Вона по ціні достатньо, скажімо так, знаходиться в середньому рівні, вона не така дорога, як там Toyo якась або Йокогама, проте, ну, звісно, дорожче, ніж Китай. Проте по якості вона більш цікава, це однозначно. Тому нагадаю, що це шина розроблена корпорацією Bridgestone, вона досить крепка, вона не боїться ударів, вона хорошо адаптована до наших доріг, тому я можу її порекомендувати для поганих доріг. А далі пробуйте і пишіть коментарі, кому вона понравилась, кому не понравилась, і які у вас мислі. Вона стала краще чи гірше. З вами був Стас wheeldealer. Всім до зустрічі!